Здравствуйте. Сьогодні 28 квітня. Урок проходить асинхронно, тому прошу всіх ознайомитися з відео і зробити записи у зошиті. Ми зараз з вами повторюємо матеріал, тому записуємо, будь ласка, 28 квітня класна робота і тему уроку повторення матеріалу. Почнемо повторення з номера 408. Знайдіть область допустимих значень змінної у виразі. Звертаю вашу увагу, 4 вирази. Всі вирази є раціональними. Перший вираз ми бачимо цілий раціональний. Другий, третій, четвертий – це дробові раціональні вирази, тому що у знаменнику є змінна. І ми шукаємо з вами область допустимих значень. Тобто хочемо пояснити, при яких значеннях змінної вираз буде мати зміст. Почнемо з першого виразу – це квадрат відняти 3c. Ми знаємо, що якщо вираз цілий раціональний, то область допустимих значень – це всі числа. Область допустимих значень – всі числа. Це може бути будь-яким числом. Друге. Другий вираз дробовий раціональний. Коли у нас дріб, вираз має обмеження, знаменник не дорівнює нулю. Виписуємо знаменник не дорівнює нулю. Розв'язуємо. М не дорівнює 8. Отже, М всі числа, крім 8. Третій вираз. А у чисельнику, А відняти 9 у знаменнику, додати А відняти 9 у чисельнику і А у знаменнику.
Також обмеження цього виразу: знаменник не дорівнює нулю. Так як у нас тут два знаменника, ми записуємо для кожного. Розв'язуємо. А не дорівнює 9, ну а друге вже розв'язано. А не дорівнює нулю. Робимо висновок. А всі числа, крім 0 та 9. І останній четвертий вираз. 3 додати С у чисельнику, у знаменнику С помножити на С відняти 1. Знаменник не дорівнює нулю. Розписуємо на два рівняння. С не дорівнює нулю, С відняти 1 не дорівнює нулю. Розв'язуємо. С не дорівнює 1. Робимо висновок. Це всі числа, крім нуля та одиниці. Отже, на даний момент ми з вами маємо всього одне обмеження, а саме знаменник не дорівнює нулю. Тому прошу бути уважним саме до цього обмеження для дробових раціональних виразів. Наступний номер 414. Пригадаємо, як скорочувати дроби. Перший дріб а в квадраті, b у кубі у чисельнику, а b у сьомому у знаменнику. Я не буду його переписувати, запишу відповідь зразу в умові. Скорочуємо множники з однаковими основами. А у другому і А скорочуємо на А. Залишається А у чисельнику. Ми пам'ятаємо, залишається завжди там, де більший показник. Б у третьому і Б у сьомому. Залишається Б у четвертому у чисельнику. Другий дріб. У чисельнику мінус 63х а у п'ятому, у знаменнику 81х а у шостому.
Спочатку скоротимо числа. У нас число одне від'ємне, інше додатнє, тому мінус залишається. 63 і 81 скорочуємо на 9. 63 на 9 – це 7, 81 на 9 – це 9. Отже, 7 дев'ятих маємо. Ікси ми бачимо, у нас однакові, вони скорочуються повністю. Ну, а а у п'ятому і а у шостому скорочуємо на а у п'ятому і залишається у знаменнику а. Третій вираз. P у чисельнику помножити на а мінус 2 і у знаменнику m помножити на а мінус 2. Ми бачимо, що у чисельнику і знаменнику є однаковий множник а мінус 2. Ми можемо його скоротити. Залишається у чисельнику p і у знаменнику m. Ну і четвертий приклад буду вже виписувати. 7а відняти 14b, 3а відняти 6b. Для того, щоб скоротити дріб, треба множники. Треба множники, які можна скоротити. Тому будемо складати зараз на множники цей дріб. У чисельнику ми бачимо, є спільний множник 7. Залишається а відняти 2b. У знаменнику спільний множник 3. Залишається а відняти 2b. Скорочуємо а відняти 2b і а відняти 2b. Залишається 7 третіх. П'ятий. А відняти 2y у чисельнику, а квадрат відняти 2ay у знаменнику. Ми знаємо, що ми кожного разу перевіряємо, чи можна винести спільний множник. Якщо можна, виносимо. Якщо не можна, тоді вже починаємо думати далі. Так, тут ми бачимо, що у чисельнику нічого зробити не можна, а у знаменнику є спільний множник, це буква А. Виносимо А з дужки, залишається А відняти 2y. Ну і скорочуємо однакові множники. У чисельнику 1, у знаменнику А. Шостий. М квадрат відняти 1, 7m, 7m додати 7 дорівнює.
M квадрат відняти 1. Тут немає спільного множника, але є формула. Формула різниці квадратів. Зараз я вам її пригадаю. А квадрат відняти b квадрат дорівнює а відняти b, а додати b. Розписуємо за цією формулою чисельник. Маємо m відняти 1, m додати 1. У знаменнику спільний множник 7. Виносимо за дужки, залишається m додати 1. Скорочуємо m додати 1, однаковий множник. Залишається m відняти 1 у чисельнику і 7 у знаменнику. Сьомий приклад. У чисельнику х квадрат відняти 4х додати 4. У знаменнику 3х відняти 6. Так, у чисельнику у нас знов формула, тільки це інша формула, квадрат різниці. Нагадую цю формулу. А квадрат відняти 2аб додати b квадрат дорівнює а відняти b до квадрата. Застосовуємо цю формулу, получаємо х відняти 2 до квадрата. Ну, а у знаменнику виносимо за дужки спільний множник. Трійка. Залишається х відняти 2. Скорочуємо множник х відняти 2. Залишається х відняти 2 у чисельнику і трійка у знаменнику. І останній восьмий вираз. Х квадрат відняти 2xy у чисельнику і у знаменнику 2y відняти х. У чисельнику спільний множник х. Залишається х відняти 2y, а у знаменнику 2y відняти х. Ми знаємо, що х відняти 2y і 2y відняти х – це протилежні вирази. Ми маємо право їх скоротити, але обов'язково перед відповіддю треба поставити мінус, тому що при скороченні протилежних виразів ми маємо мінус одиницю. Ми поставили мінус і записуємо х, який залишився. Отже, маємо відповідь мінус х. Наступний номер також пов'язаний з раціональними виразами, а саме перетворити на дріб вираз. Прошу вас переписати перший приклад. Я почну його перетворювати ось тут в умові. Дорівнює.
Звертаємо увагу на дробові вирази, які є, на дроби раціональні, і бачимо, що у першому дробу і в останньому однакові знаменники. Подивіться, зверніть увагу, бачите, однакові знаменники, тут все гарно. А ось тут у нас посередині знаменник протилежний вираз. Ми казали вже сьогодні, що протилежний вираз відрізняється тільки знаком. Тому ми маємо право поміняти цей вираз на b квадрат відняти 4 за умовою, що ми поміняємо знак перед дробом. І ми переписуємо 9b додати 1 залишається b квадрат відняти 4. Тут міняємо знак, переписуємо чисельник, і в знаменнику вже буде b квадрат відняти 4. Ви бачите, все, як нам потрібно. Ну і в третьому тут у нас все було гарно сразу, був сразу спільний знаменник. Ось так. Все, три дроба мають спільний знаменник. Я переходжу сюди нижче, дорівнює. Можна записати на одній дробовій черті b квадрат відняти 4 спільний знаменник. Записуємо дуже уважно. Перед дробом стоїть знак мінус, тому знаки змінюються. 8 було додатнє, стало від'ємне. Мінус b було від'ємне, стало додатнє. Тут знов мінус перед дробом. Мінус 7b додати 1. Рахуємо подібні. 9b плюс b мінус 7b. 9b плюс b – це буде 10b, мінус 7b буде 3b. Мінус 8 плюс 1 – це друга пара подібних, це буде мінус 7 і ще одиничка мінус 6 дорівнює. Так, ну а далі розкладаємо. У чисельнику трійка за дужки, b відняти 2 залишається, ну а у знаменнику різниця квадратів. Формулу сьогодні ми вже пригадували. B відняти 2, b додати 2. Скорочуємо однакові множники. Маємо відповідь 3 у чисельнику, b додати 2 у знаменнику. Так, ну і переписуємо другий приклад. Будь ласка, перепишіть його, я буду писати зразу в умові. Ну, принаймні початок. Дорівнює. Тут та сама ситуація.
Так, розв'язуємо, будь ласка, другий вираз. Отже, ми бачимо, що m у кубі відняти 1 і m у кубі відняти 1 однакові, і 1 мінус m у кубі протилежний. Робимо те саме, міняємо знак перед дробом і вираз міняємо на протилежний. 5m, m у кубі мінус 1 переписали, тут же буде плюс 1 мінус 4m, m у кубі мінус 1, ну і тут переписуємо m у кубі мінус 1 дорівнює. Так, записую на одній дробовій черті. M у кубі мінус 1. Тут у нас перед дробами плюси, тому просто переписуємо всі вирази. 5m плюс 1 мінус 4m і плюс m квадрат. Так, m квадрат записуємо на першому місці. 5m мінус 4m буде додати m і додати 1. Ми бачимо, що це у нас не повний квадрат суми, а у знаменнику формула кубів. Зараз я цю формулу буду вам нагадувати. А у кубі мінус b у кубі дорівнює а мінус b, а далі неповний квадрат суми. Ось він, неповний квадрат. І якщо за цією формулою ми розпишемо вираз, ми получаємо m відняти 1, а потім квадрат першого додати добуток першого другого, додати квадрат другого. Ось він, неповний квадрат суми. Все, можна скорочувати. У чисельнику 1, у знаменнику m відняти 1. Отже, ще раз уважно дивимося, щоб додати або відняти дроби раціональні, треба спільний знаменник. Спільний знаменник, і ми показали, як можна, пригадали, як можна звести до спільного знаменника, якщо у нас знаменники протилежні. Так, ну і номер 432. Побудуйте графік функції. Давайте будемо розбиратися з цим завданням. Перепишіть собі, будь ласка, цю функцію до зошита. Ну і, як завжди, коли у нас функція складна, ми повинні перетворити її до функцій, з якими ми знайомі, але перед цим ми повинні з нею трохи попрацювати. Отже, спочатку, звичайно, ми знайдемо область визначення цієї функції, покажемо, які обмеження має вираз, який входить у цю функцію. У нас вираз, ми бачимо всі, раціональний дробовий, тому ми пишемо обмеження знаменник не дорівнює нулю.
Два дроба, два знаменника. Х не дорівнює 1. Ну і бачимо, що тут також х не дорівнює 1. Так, область визначення знайшли. Далі будемо перетворювати. Y дорівнює. Давайте перепишемо. Зразу поміняю знак перед дробом, щоб двічі не переписувати. Вже ми сьогодні з вами обговорювали це. Записуємо на одній дробовій черті. Ну і чисельник, ми бачимо, можна розкласти на множники за формулою різниця квадратів. Також сьогодні ми вже пригадували. Цю формулу скорочуємо, дорівнює х додати 1. Y дорівнює х додати 1. Все, перетворили. Далі ми з вами впізнаємо цю функцію, це лінійна. Її графік – це пряма. Ну і ми знаємо, що побудувати пряму треба мати табличку на дві точки, тому що пряма проходить через дві точки, одна і тільки одна. Креслимо табличку. Так, беремо значення. Як завжди, по х беремо 0, 1, так, щоб нам було зручно. Шукаємо y. Якщо х0, 0 плюс 1 – 1. Якщо х1, 1 плюс 1 – 2. Все, будуємо. Так, побудували прямокутну систему координат, позначили осі, вісь абсцис і вісь ординат і показали одиничний відрізок. Далі треба відмітити дві точки. Давайте. Одна точка у нас 0, 1 і друга точка 1, 2. Ось таким чином. І через ці дві точки проводимо пряму. Так. Звертаємо увагу на те, що ми побудували пряму для функції y дорівнює x додати 1. Але дана функція у нас була інша. В чому різниця в графіках? В тому, що лінійна функція, яку ми отримали після перетворення, має область визначення всі числа, а попередня функція має обмеження х не дорівнює 1. Тому ми повинні не забути забрати одиничку. Знаходимо 1 на осі абсцис, підіймаємося акуратно і виколюємо цю точку. Ось таким чином.
І вже виколота точка, ось вона виколота точка, нам показує, що графік функції даної – це не пряма, а два промені, тобто у нас є розрив в точці х дорівнює 1, і цей графік вже є графіком даної функції. Ось таким чином, сподіваюся, що ви це пригадали. Так, на сьогодні з повторенням, думаю, достатньо. Ваше домашнє завдання – номери 413, 416, 407 і 424. Всі номери аналогічні номерам, які ми з вами сьогодні повторювали у класній роботі. Дякую всім за роботу. На сьогодні до побачення. Зустрінемося завтра у школі.